Обережно, шкідники! Американський білий метелик атакує фруктові сади. Найбільше потерпають груша, яблуня, слива та шовковиця. За лічені дні гусінь з'їдає листя та псує врожай. Єдиний вихід – це обрізати та спалювати заражене гілля. Проте цим господарники нині нехтують. Отож і показники розповсюдження небезпечної комахи вражають. Лише у Криму під карантином майже чотирнадцять тисяч гектарів. Чим загрожує українцям небезпечний шкідник з-за океану, дізнавалися наші кореспонденти.
Українців атакує американський білий метелик, через нього вже ввели карантинні режими. Бо на перший погляд маленька білосніжна і волохата гусінь має здоровий апетит.
Спочатку вона отак от обгризає, починає гризти листову пластиночку по чуть-чуть, а потім вона створює навколо себе павутинку, і потім вона в цій павутинці все більше повсюджується, павутиночку створює, створює, виходить такі великі кокони.
Загалом ласує трьома сотнями дерев від фруктових до декоративних. Найбільше полюбляє грушу, яблуню, сливу, вишню та виноград. Ягід та плодів можна і не побачити.
Значної шкоди завдають саме гусениці, так як вони потребують масового харчування. В результаті свого живлення повністю знищують листкову поверхню рослини, спричиняючи таким чином засихання.
В Україну американський білий метелик потрапив з Північної Америки і за понад півстоліття пустив коріння майже по всій Україні. Нині найбільше від нашестя потерпають північні регіони та Крим. На півострові постраждали чи не півтисячі господарств. Єдиний спосіб знешкодити комаху – обрізати гілля і спалити. Щоб повідомити селян про методи боротьби, інспектори озброїлись агітаційними брошурами.
От буклетики виготовили, де повністю всі шкідники, які знаходяться на території Житомирської області. От і амброзія полинолистику, про яку ми говорили, американський білий метелик. Ось така повністю.
Тобто тут комплексний підхід потрібен.
Да, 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 комплексний. От в період цвітіння амброзії ми обов'язково розвішуємо такі плакати, щоб люди бачили, звернули увагу і боролися, не пропустили.
Утім, більшість селян нехтують цими правилами, що не заважає паразиту долати сорок кілометрів на рік. Навалою карантинних шкідників нині занепокоєні і в профільному міністерстві. Чи не вперше за роки незалежності проблема згуртувала три установи – охорони здоров'я, екології та аграрне.
Звернення до селищних, сільських, міських, районних та обласних рад стосовно підтримки програм місцевих, стосовно виділення коштів на боротьбу з карантинними організмами і, звичайно, підтримки органів самоврядування в цих питаннях щодо сесій, сесійних елементів, щодо втілення в життя тих чи інших програм.
Нині американський білий метелик входить до трійки лідерів карантинних шкідників. Аграрії вже визнали комаху другим колорадським жуком.